Всім доброго дня. Було хороше завершення осені. Вчора температура була приблизно десять градусів. тридцятого листопада. Бджілки трошки літали. Масового обльоту не було, бо вони ще тільки сидять у клубах так собі, у рихлих. А сьогодні хороший початок зими. Температура плюс вісім. Сонечко світить, радує душу. Ну, чуть-чуть про наш розвиток. В свій час, коли Міша привіз сімдесят дев'яту матку з Німеччини, яка дала нам старт е, займатися карнікою, е, від Фадєєва я придбав сто двадцять таких корпусів. Їх називаю фадєївцями, на рутовську рамку. Вони себе оправдали. Ми днища криші ми робили самі. Перші, перші е, днища навіть не робили, а клаємо сітку на стелаж такий. І в тому облітували ми маток, по дві матки. То були два відділення. Е, ну, хай вертольот пролетить, гелікоптер. Два відділення. А ми за той час, поки шумить, подивимося, що у нас тут пішло в зиму. Зимуємо ми на цьому точку, підійде, будь добре, ближче, на рутовських рамках і на пів половина рутовських рамках. Я ще одну покажу, більше я розкривати не буду, у любу сторону. Значить, о, видно. Турбування ніякого нема, тому що вони ще сьогодні вилетять. На даний час, до чого веду? На даний час ці вже корпуса, ну, на які вже є днища, на які вже є криші. Для виводу маток ми не використовуємо, для обльоту маток не використовуємо, тому вони будуть використовуватися сугубо для е, пакетного виробництва. Тобто вже дожились ми до того, що плануємо здачу пакетів. Або на рутовську рамку, якщо буде замовник на рутовську рамку, Близько ста пакетів ми можемо відпустити. Або якщо не буде замовника на рутовську рамку, а буде замовник на даданівську, я перекидаю сюди рамки Дадана, піднімаю, у нас посуди є досить. І вийде так, що верхній корпус буде то, що визимує, а нижній корпус, два корпуса покладу, нижній буде глибоке дно, і отримаємо те, що матку перекидається на шість рамок униз, шість рамок вверх Дадан через перешіточку ганеманівську, буде, щоб не пропустити. Але в чому заключається даданівська і рутовська рамка? В тому, що матка не буде сіяти у рутові, коли є даданівська рамка. Тому що перевагу віддає матка все-таки більшій рамці. Далі можемо перейти туди. Велика частина е- тут сімейок, відводків, хто як називає, зимує, значить, так, як ми як показали на рутовській рамці, а близько ста відводків зимують не на таку рамку. Я навіть не знайшов корпуса вільного, хоч корпусів, зимують на таку рамку. Половина рутовської рамки. Зимують вони на половину рутовської рамки на теплий занос, тобто е, рамочка впоперек, люкс, то наші донори на нуклеусний парк. Більше ста донорів є, слава Богу. Ми вже проекспериментували зимівлю в таких вуликах і е, з рамкою з половина рутовської рамки. Хороша зимівля дає позитивні результати. Таких корпусів ми цього року віддаляли близько триста штук. Чуть-чуть, чуть-чуть розвиваємося. Виготовляємо для своїх потреб вже десятирамочники, рут і доробляємо форму на десятирамочник під даданівську рамку. Тобто у нас буде литися шестирамочник і десятирамочник. Таким чином, якщо підсумувати те, що я сказав, ми плавно перейшли від вулика шестирамочника, у якому ми виводили маток, до вулика на піврутовську рамку. Но у нас половина рутовської, у нас нуклеусний парк стоїть ще на вуликах з Е П П С, фундаментний той полістирол. На даний час ми не, не ривком, а плавненько переходимо на шестирамочники і е, з П П У І тут буде теж чотири відділення, в яких будуть е- облітуватися матки. Тобто будуть і донори в одинакових вуликах, і е, нуклеусний парк буде на таких вуликах. Значить, ніякого різкого переходу не було. Так само ми плавно переходимо. Тобто ми кожен рік робимо одну форму. Одну форму зробили один рік, другу форму зробили другий рік, третю форму нам вдалося тепер зробити, її доробляємо, тобто під даданівську рамку десятирамочну. Для нас система низ Дадан, верх Рут дуже-дуже підходить. Ну, оправдала себе. На цьому, думаю, що то сказав, то сказав, значить, е, на цьому хочу завершити. Перемоги Україні, мирного неба, будьте здорові, хорошої всім зимівлі.